Привіт, друзі! Я коли їхав до Сполученого Королівства, звісно, мав якісь уже уявлення про цю країну. Ну, базуючись на книжках, фільмах, іграх і таке інше. Але коли сюди приїхав, то мене очікував цілий список якихось несподіванок, речей, які я ну ніяк не очікував тут побачити. Тож це відео я би назвав 15 або навіть 20 сюрпризів для тих, хто ніколи раніше не був у Сполученому Королівстві. І трішки буду говорити з цинізмом, якимось гумором, сприймати це відео треба з легкістю, бо ця країна чудова. Тож погнали! Перша несподіванка полягає в тому, що Туманний Альбіон зовсім не туманний. Я тут живу вже 3,5 роки, і за цей час, може, максимум місяць було туманних днів. І навіть Нідерланди, які зовсім не мають такої слави, набагато туманніші, ніж Туманний Альбіон. Та що казати, навіть в Україні, мені здається, більше днів з туманом, ніж тут. Більш того, я би сказав, що узимку тут сонячних днів набагато, значно більше, ніж у Києві. Тож поруч можуть знаходитися розкіш і багатство і відверті злидні. Ви можете йти по якомусь району Лондона, де стоять маєтки по мільйону фунтів і більше, де стоять Бентлі, Роллс-Ройси, і завернути за ріг, і тут одразу якісь злидні. Видно, що люди живуть на дотаціях, у соціальному житлі. І оце все уживається разом. І це не залежить навіть від району. Ви можете знаходитися у центрі міста, десь на околицях. Така ситуація повторюється отак от просто строкато раз через раз. Після життя в Нідерландах я не думав, що я десь у якійсь країні буду відчувати запах травки частіше, ніж у центрі Амстердаму. У Лондоні можна йти по вулиці і просто відчувати аромат, як такий шлейф за якоюсь проходящою повз людиною. Або <laughs> навіть взагалі не розуміти, звідки він іде, але десь хтось у кущах за рогом десь сидить і смалить травку, і ви це відчуваєте. В автобусі, там, в громадському транспорті, просто в центрі міста чи на околицях всі смалять травку. Друзі, я маю телеграм-канал, у якому я вже розповідав ці факти декілька тижнів тому. Там я взагалі розповідаю дуже багато цікавих речей, тож якщо вам цікаво, будь ласка, приєднуйтесь. Можна йти по суперфешенебельному, супердорогому району міста десь у центрі і обходити тротуар, бо на цьому тротуарі лежить ціла гора сміття, отакими мішками, які вищі, ніж людський зріст. При цьому поруч будуть виходити багатії, сідати у розкішні автівки і не звертати увагу на сміття навколо.
Постійний вопль сирен поліцейських або ambulance, або пожежних машин. Вони весь час їдуть дорогами з включеними цими мигалками, сиренами, їх чутно за багато-багато кварталів навкруги. Я не можу уявити, що весь час відбувається якась супер екстрена ситуація, що потрібно включати оці сирени. Коли виїжджає автівка з станції, вона одразу врубає сирену і з нею просто їде вулицями. Більш того, тут є сервіс спостереження з гелікоптерів, так, коли поліції треба допомога, щоб знайти людину, яка там тікає або загубилася, або когось наздогнати. Гелікоптери літають над містом реально часто і тільки додають у цього шуму до загального фону цього міста. Можна бути в Лондоні і зовсім не відчувати себе в Лондоні, зовсім не відчувати себе навіть в Європі. Тут є такі квартали, де ви просто можете йти вулицями, і це Близький Схід, або Далекий Схід, або Індія, або Іран, або де-інде, але це не Лондон, не Європа, не Англія. Люди ходять у своїх національних костюмах, там специфічні аромати, музика, як виглядають вулиці, всі написи навіть можуть бути на мовах тих громад, які там живуть. Два окремих краники для гарячої і холодної води. Я чув багато пояснень цьому. Одне із пояснень – це те, що ви просто закриваєте краник, набираєте собі воду, там міксуєте, яку температуру хочете, і далі вже там собі умиваєтеся. Інше пояснення було те, що спочатку була холодна вода з централізованого якогось водопостачання, а потім вже почали встановлювати на даху будинків такі резервуари для води, яка обігрівалася сонцем гарячої. І тиск був різний, тому їх розвели, бо тиск одного джерела перебивав інший, тож ви не могли їх міксувати нормально. Ще одним поясненням було те, що одна вода була питна, інша не питна, тож вирішають люди собі залишати як є. Також є абсолютно незрозуміла пристрасть англійців до ковроліну, до коврів. Вони всюди, вони у вітальні, у спальні, у коридорах, на сходах, вони навіть у ванній кімнаті. Будинки тут опалюються доволі слабо. Люди не опалюють їх частіше за все більш ніж 20 градусів узимку. Тож, коли ви стаєте босими ногами на холодну підлогу, дуже неприємно.
You right? What you mean I'm alright? Yeah, I'm alright. Why you ask?
I was just saying hello.
До мене підійшов консультант і каже: "Are you alright, sir?" І я просто зніяковів, бо я не зрозумів, що зі мною відбувається. Може, у мене щось не так, може, в мене штани сповзли на коліна, чи може у мене десь кров з вушей тіче, чи ще щось, може, я ось вимазаний в чомусь. І реакція, звісно, типу, що ти питаєш? Ну, так, і звісно, у мене все нормально, <laughs> що, а у тебе все нормально. Але пізніше я зрозумів, що це просто така форма привітання. Ass Hill або King's Butts, це зовсім поруч від мене. Я перекладаю це як королівські дупи, або містечко під назвою Shitterton. Місцеві усвідомлюють, що ці назви звучать дуже кумедно і вульгарно, але вони навіть цим пишаються, бо, по-перше, ці назви, вони йдуть з тих часів, коли ці слова означали щось інше. Але вони не хочуть, британці не хочуть міняти, по-перше, тому що вони дуже бережуть свою спадщину, а по-друге, тому що вони реально пишаються цими назвами, які привертають увагу всіх навколишніх людей. Від магазинів до ресторанів. Коли ви йдете в магазин, зверніть увагу, що при купівлі піци або якихось там сосисок чи ще чого, на ньому не намальована іконка з перцем. Коли ви йдете в ресторан, скажіть, що мені не spicy, інакше вам принесуть гостру їжу. Мені здається, що це все тому, що тут так багато індійської культури, дуже пов'язана Англія з Індією. Тут ресторани, які навіть крутіші, ніж індійські ресторани в самій Індії, і люди призвичаїлися до гострої східної їжі і сприймають її як норму. Черги – це святе. Як то кажуть, один британець створює чергу із однієї людини. Дуже часто на вході до якогось закладу, там, ресторану, бібліотеки, пабу, концерту може йти черга від входу до кінця вулиці, десь повертати за ріг і там іще до середини вулиці простягатися, чи то сонце, чи то злива. І неможливо, мабуть, образити британця сильніше, ніж порушити чергу. Треба поважати інших і знати своє місце. Коли ви заїжджаєте до нової оселі, незалежно від того, чи ви її орендуєте, чи ви її придбали, на протязі декількох тижнів вам у поштову скриньку прийде листівка, яка буде у погрозливому тоні вимагати з вас заплатити за TV Licence, ліцензію на перегляд телевізору. Але не тільки телевізору, а любого стрімінгового сервісу або, точніше, прямої трансляції. Там футбол чи концерт якийсь, якщо ви дивитеся, незалежності на тому, на телевізорі, чи на планшеті, чи на комп'ютері, на телефоні, ви маєте сплатити цю ліцензію. Це приблизно 15 фунтів на місяць, і ці гроші йдуть на підтримку роботи BBC.
І ця листівка, вона настільки погрозлива, вона каже, що навіть якщо ви вважаєте, що ви не дивитеся телевізор, ви все ж таки іноді дивитеся, ми про це дізнаємося, і тоді ви сплатите величезний штраф 1000 чи навіть 2000 фунтів. Як вони це збираються перевіряти, я не знаю. Лондон, 9,5 мільйонів людей. Просто такий величезний мурашник. Але магазини, в першу чергу, не продуктові, закриваються максимум о 8, а у неділю взагалі о 5 і відкриваються об 11. Коли ти працюєш на роботі, звільняєшся о 6, ти біжиш стрімголов, щоб, може, там піти придбати собі якісь речі, може піти на шопінг, але все вже закрите, тебе ніхто не чекає. І якщо ви бачите магазини, які відкриті до пізньої ночі, там, до півночі або по вихідним, то це, скоріш за все, не місцеві, це, скоріш за все, турецькі або іранські, або якісь інші, але не британські магазини. Ви їдете по дорозі у автомобілі на швидкості 60 миль на годину, але на заправці ви заправляєте свою автівку і сплачуєте за літри. Ви дивитесь прогноз погоди, вам кажуть, що сьогодні скільки-то, скільки-то градусів Цельсія, але при цьому швидкість вітру у милях на годину. Ви йдете у паб, купуєте пінту пива або 330 мл Кока-Коли. Як це все вкладається у одній голові усіх людей, я собі уявити не можу. Всі двері вхідні тут відкриваються у середину приміщення. Це доволі незручно, бо коли ви заходите і хочете зняти своє взуття, поставити під дверима, ви блокуєте двері, їх неможливо відкрити знову. Тут навіть міжкімнатні двері також відкриваються у середину кімнати. Якщо, наприклад, пожежа, то пожежникам набагато легше вибити двері, які відкриваються усередину, ніж ті, які відкриваються назовні. Всі думають про безпеку людей. Ну і також поліції також набагато легше вибивати двері, які відкриваються усередину. У Англії і взагалі у Лондоні ви не побачите бездомних собак або бездомних котів. Бо ті собаки і коти, які гуляють, у них, скоріш за все, є чіп у вушку чи де-інде, який вказує, хто їхній хазяїн, і по ньому можна його легко знайти. Ви тут також не побачите, наприклад, горобців. А замість них ви можете побачити зграї папуг, які можуть обсісти дерево у вашому задньому дворі. Або ви можете побачити білок, які бігають не лише у парках. Щовечора ви можете побачити зграї диких лисиць, які бігають дворами, вулицями, риються у смітті і кричать так нестерпно і гидко, що просто закривайте вікна. Список, звісно, можна доповнювати, але шкода, що я не записав це відео одразу, як тільки приїхав до Сполученого Королівства. Бо тоді, мені здається, якихось диких дивних речей було набагато більше. А зараз я вже привик і просто їх не помічаю. Тож, до нових зустрічей, друзі, і класних вам вихідних!